Якщо ми всі хочемо перемоги, то ми всі хочемо перемоги. Світи, які часом живуть, хоча і поруч, але не перетинаються, вони одне одного не розуміють. Навіть самі військові зараз говорять, а для чого я то все роблю, політики там все продають, все пропало. Нам властиво в ці крайності впадати постійно. Хтось за те платить грошима, може, хтось за то платить здоров'ям, а хтось за то платить життям.
Коли ми були три місяці в лікарні, то я мала вільний час, скільки мала, просила волонтерів, дайте мені роботу.
Такі фільми, картини, виставки. Шукати такі промінчики світла і ділитися ними з іншими людьми, повірте, це зробить дуже багато на великому, ну, великому українському світі, я думаю, і в цілому світі глобальному, якщо чесно.
Цей проєкт, коли народився, я вирішила, що я зроблю стільки серій, скільки буде в мене людей, які хочуть розповісти про творчість, як вона їх підіймає, як вона на них впливає і як вона їм допомагає долати складнощі. Зараз ви подивитесь на долі тих людей, які у нас в фільмі.
Володимир – людина, яка повернулася, людина, яка захистила ціною свого здоров'я наше благополуччя, те, що ми можемо жити. І я слухаю, і я розумію, що він говорить дуже правильні речі, він говорить це легко, бо він говорить щиро, і воно в нього виходить. І тому я хотіла вам побажати, по-перше, у вас все вийде, що ви не заплануєте, але вам треба бути політиком. Ви та людина, яка може освоювати інформацію, інформацію правильно і ретранслювати цю інформацію правильно. За вами
Ну і плюс до того, що я вчуся так само, як і всі. Тобто це мої якісь, знаєте, спостереження. Це, що я говорю, знову ж таки, це не взялося десь там, я не взявся там з, з неба, як то кажуть.
ви ж флаг, ви, ви ж флагман у таких люд-, таких людей є канал, яким допомагає інформаційно, порадами, всім веде за собою людей, які теж отримали, загубили здоров'я, отримали каліцтво, інвалідність, хворіють. І вони йдуть за Володимиром. Володимир там, і я дивлюсь за цим каналом, і він дуже багато всього робить. І тому, коли Бог дає випробування і дає силу, то гріх в тому не скористатися. Тим більше ми вже, ну, ми розуміємо, що так, як ми жили до війни, ми вже жити не будемо. І я, як людина вже така доросла, я б була спокійна за свою батьківщину, якщо б в політику і в життя нове прийшли такі люди, як Володимир.
Я думаю, такий час настане.
Відразу я так думаю, та ні, він же ж вступив в Академію богослов'я, він малює, який політик. А зараз думаю, а чому ні?
Мені не можна в політику, особисто мені, наприклад, чого мені не можна? Тому що я втрачу тоді об'єктивний погляд на все те, що твориться зі сторони. Бо коли ти в оточенні отакому, якби своєму, своєрідному, от політики це теж треба розуміти, що це така якби кругла е, система, де всередині ти, та, замкнута, де ти всередині, то ти не можеш об'єктивно дивитися на те, що робиться зі сторони.
Замкнуто.
Як не крути, інша людина, коли прийде і побачить якусь там мою поведінку, вона мені завжди скаже щось те, чого я, ну, для мене може бути звичним, або для мене не може бути таким якимось злим чи якимось некомфортним комусь. А вона скаже прямо, ну вибач, ти тут не знаю, ти, ти щось не те робиш, аби подивися на це, чи справді це добре. У нас є багато освічених людей, але коли вони входять, скажімо, в свою якби сферу діяльності і в ній просто, скажімо, заглиблюються і тонуть, їм інколи треба якийсь вказівник, що тут зупинись, або тут додай, або тут щось перероби. І це так, в принципі, і мені, і кожному щось таке потрібно. В моєму житті це, звичайно, в першу чергу Бог, він мені нагадує особисто, коли я вмію слухати, бо то не завжди є проблеми зі слухом. Але суть того, що ми повинні так само бути, як то кажуть, вказівниками одне для одного. Якби не було дорожніх знаків на дорозі, ми б не знали, куди їхати. Відповідно, якщо я маю якесь таке розуміння, якщо справді в мене є якийсь такий до того, скажімо, потенціал, я, я взагалі в жодному разі не проти того, щоб десь бути долученим до цього, допомагати в першу чергу, знаходити якісь рішення там, де зараз дуже важко, або взагалі там, де нічого не рухається. Бо то, що я вже сам, як то кажуть, особисто в цих навіть бюрократичних процесах щодо там звільнення, чи постановку на облік, чи зняття, чи переведення, я вже дуже багато цього всього наслухався, набачився і сам на своїй шкірі випробував. Тому десь там, де це можливо, міг би якісь поради, скажімо, дати, де це було б, ну, якимось корисним для загальної більшості і для покращення ситуації. Тому, а в нас, на жаль, я помітив таку річ, що навіть великі якісь, та навіть невеликі, навіть малі якісь такі спільноти, де робиться, якби, от, здається, військо, скажімо, да? Робиться одна справа, всі працюють на перемогу, але немає якоїсь співпраці між підрозділами часом. От, до прикладу, ми заїздимо на, на цей, ми мусимо самі, типу, якщо в нас є ініціатива, знову ж таки, ну не в кожного вона є, йти, налагоджувати зв'язок і так далі і тому подібне. І це добре, якщо там хоч знайдеться одна людина, яка одна хоча б людина, яка зацікавлена в тому, щоб співпрацювати.
А чому ж так?
Ну, не знаю. Так, ну, це, це питання, бачите, набагато все складніше. Це один приклад, як воно може працювати.
Лікарня, типу, де я лежав е, в восьмій лікарні, це був такий теж наводив вже неодноразово приклад, де ми з мамою лежали, ми лежали на п'ятому поверсі в хірургії, і, а я спускався на другий в реабілітацію. Ну, я там тиждень пролежав, мабуть, після, після операції, і потім нас мали перевести вниз. І ми спускаємося, вже все, сказали, вас там все чекають, а вони в тій суматосі постійній, ну це ж хірургія, там постійно якийсь рух. І спустилися, а виявляється, там навіть завідувач з завідувачем не говорить. Тобто вони наче в одному, в одному відділенні працюють, в одній лікарні, а вони з одним не контактують. В них ми маємо телефони, комп'ютери, що тепер тільки немає, не знаю, інтернети, телеграми, все що завгодно. А людина з людиною просто не може сказати, що я до тебе відправляю пацієнта, подивися, чи ти його прийняв. Я спускаюся на низ, а вони кажуть, почекайте, бо ми не знаємо, чи в нас палата є. Ну, п'ятий поверх, другий поверх, одна будівля. А уявити це, це собі в глобальній системі, такій як держава, де, типу, немає однієї людини, яка би, навіть однієї людини, яка би хотіла зробити чуть-чуть більше, ніж їй написано в цьому, в якомусь там.
Та хоч би те, що написано, робили.
Ну так от, розумієте, коли я, до прикладу, навіть я, я прийду на роботу, на якій я не працював, а воно в нас, на жаль, зараз так працює, якщо подивитися об'єктивно на те все, що дуже багато людей, вони працюють не там, де вони би мали працювати, не тому, що вони погані люди, а тому, що в них немає, ну, чисто фаховості до того.
В іншій сфері. А тому, що вони чиїсь родичі.
Так. І коли та людина приходить, вона не знає, що там робити, вона чимось там керується, а той каже, бери, зроби ще по-іншому. А вони ще потім вона не йде питати тих, хто, хто реально робив, хоч має якийсь досвід в тому. Ну і виходить те, що виходить, кажу. Хтось за те платить грошима, може, хтось за то платить здоров'ям, а хтось за то платить життям. Але я вірю в те, що все буде добре. Я бачу дуже багато людей, ветеранів особисто знаю багато, які дуже сильно включаються зараз в те, щоб кожен був свідомий того, що він робить, і наслідку того, наскільки це сильно впливає на загальну ситуацію.
Ми вчора, як сиділи разом з Надією, вона мені розказала таку дуже цікаву річ, як вони приїхали в Америку на операцію. Надінька, ну розкажіть, будь ласка, ну це ви почуєте, побачите, які наші українці навіть там, за кордоном, які вони все ж таки, які серця в них, як вони відносяться.
Ну, хотіла я розказати, коли ми приїхали, у нас в аеропорту дуже тепло зустріли. Наша діаспора з хлібом сіллю, наш гімн е, грали. І нам дуже було приємно, хоча ми летіли десять годин, ми дуже були замучені, але ми приємно були здивовані, ми навіть не відчули тої втоми. І що хотіла сказати, що ми були в трьох штатах в Америці.
І дуже багато військових, я не розуміла, для чого вони возять нас. А вони возили спеціально військових в кожний штат, щоб військові розказували, бо вони ж насправді не знають.
Військові наші, ну, українці.
Так, всі поранені, які були, нас возили і всі виходили на сцену, і кожен про себе розказував, як воюють, що, і про зброю, все розказував того, що вони дуже багато там не знають чого.
Ага. А казали так, як є, чи те, що можна казати? Мабуть, те, що можна, да.
Ну, то, що можна, але дуже багато, бо, наприклад, ми в Сіетлі були, там навіть звідти дуже де, де ми, наші земляки були Львів, Тернопільщина. І ви представляєте, що е, відправилася служба в церкві, потім нас запросили на каву, ми там три години просиділи, і ми там кави не пили. Наскільки наші українці хочуть все знати про Україну, того, що вони не знають цієї інформації.
Да.
Правда, дійсно.
Вони розпитують.
Да, треба розказувати.
І теж там чоловік з Львова теж Володєві запитував, чи ви не плануєте йти в політику. Українці готували нам борщі, вареники кожен день. Ми два місяці там відбули, ніхто ні одного разу там американської їжі не їв. Наші дуже такі теплі українці всі. Навіть жінка була теж з Києва, вона каже, я виїхала під час війни, але вона теж, я півроку тут, каже, ну як, вже коли вона пробула, а вже так півроку вона вже вважає, що вона вже обжилась, бо зразу ж приїхала теж біженка. І вона каже, я чимось вам хочу допомогти, а сама ще там нічого такого немає. Коли ми були три місяці в лікарні, то я мала вільний час, скільки мала, просила волонтерів, дайте мені роботу. І вони мені привезли чотири, то я бісером вишила. Бісером. Чотири картини і віддала волонтерам, вони продали для лікування військових. Був у нас перуанець, який він мови не знав, і був за контрактом, контракт частина розірвала з ним, і він лікуватися не мав за що, мови не знає, але він з нами був в палаті, мені дуже було його шкода, і чим могли, ми допомагали йому. Ну, слава Богу, волонтери його вилікували, він вже повернувся додому. А вже тут, в Києві, я почала вишивати сорочку, нашу борщівську, і приїхала з нею в Америку, то там вже я маю купу заказів, бо ж не маю часу.
Так, от побачили нашу творчість, нашу творчість.
Бо наша іменно борщівська, звідки ми. О, там була одна сорочка на червоній руті, о, але ж її не продають, просто на виставку. О, і там дуже багато волонтерів, які до нас приходили, заказували мені, що вишийте і мені таку. О, то я ще тут трошки не дошила, а маю ще закази на другу.
Роботи у вас вистачає.
Так що вол...
А хто вас має мотивувати, бо я вас не можу змотивувати вишивати.
Ой, я думаю, пані Надія сама себе мотивує. Так що у Володимира був...
Ні-ні-ні, їй тут теж треба мотивація.
Треба, да, трошки треба.
Так.
Ну, ви один одного підтримуєте, і це дуже добре.
Так, мусимо, а що зробимо?
Чого, до прикладу, я не йшов в політичний інститут, а пішов в духовну семінарію, хто знає, ну, хто скаже.
Угу. Ну, тому що ви обираєте те, що для вас зараз в пріоритеті, я, це я
Тому що ви не готові повністю.
Ще, а ще думки.
так думаю.
Ви хочете служити?
Ще думки, можливо, в когось є.
А ну.
Капеланом, можливо, піти.
Якщо я буду політиком, а не буду духовною людиною, з мене буде толк, <laughs> як думаєте?
Той, той гарний політик, да?
Ні.
<laughs> Так.
Якщо, якщо, мені так здається, якщо в тебе в пріоритеті справді фундамент стоїть правильний, тобі стоїть правда, а не якась там видумана річ або ще щось, то все інше буде йти на своїх місцях. Тому я думаю, що якщо в людей справді буде правильний пріоритет і нічого не буде сплутано, або ну хоча б в більшій мірі, ніж в меншій, тому що може бути навпаки, в більшій мірі сплутано, ніж не сплутано. І саме тому я вважаю, що зараз це найважливіше. Якщо не буде цього фундаменту, якщо я не буду мати цього фундаменту і всі інші його не будуть мати, все інше буде просто пустим звуком. Воно нічого не буде варто.
Так.
Ну і так нас в Америці возили всіх поранених, всіх возили по церквах. Я не розуміла, для чого. По різних церквах. Суботники, протестанти, п'ятидесятники, всюди нас возили для того, щоб донести, що твориться в Україні, а вони допомагають Україні. І дуже в Чикаго, як ми були, вже відлітали в Україну, нас запросили на фестиваль «Червона рута», були наші всі артисти. Ми були дуже здивовані, як вони там готували наші вареники, наші, і вони все, представте собі, що там така здоровенна площа, і вони все для нашого війська. Всі гроші, там сила грошей.
Угу.
Я, я питаю його, кажу: Володя, ну чому в нас, українці, не такі, ну розумієте, не так дружно.
Чого вони такі? Я ж вам говорю, ви, ми дивимося суб'єктивно того, що ми живемо в цьому суспільстві. Нам здається, коли я поїхав знову ж таки туди за кордон, це приклад мама такий також навела, що от, типу, вони возили, і це єдність. Я побачив, де люди є якийсь майданчик, до прикладу, навіть той самий протезний центр, де немає, не, не, не рахується, хто ти, з якої ти конфесії чи ще чогось такого плану, а рахується те, задля чого ти це робиш, мета, причина, чого ти це робиш. І причина всіх одна, я тому ж говорю, в нас в Україні причина всіх одна. Якщо ми всі хочемо перемоги, то ми всі хочемо перемоги.
Так.
Але питання в тому, що світи, які часом живуть, хоча і поруч, але не перетинаються, вони одне одного не розуміють і не стараються, щоб один одного зрозуміти. Так мені, до прикладу, можливо, неприємно десь йти до людей, які там гуляють по кафе чи ще щось такого плану, з ними говорити і сміятися. Ну, бо це так як всередині може звучати якимось трошки лукавством, що я перед ними лукавлю, не щиро говорю, що, вибачте, ви мене дратуєте своєю поведінкою, тому що я би вважав, що ви маєте бути там на фронті. Але я розумію, що люди можуть бути Певна частина людей це робить несвідомо. Тобто вони не свід... вони не розуміють, задля чого це робити. Який сенс того, що ми робимо. Навіть самі військові зараз почасти є такі в Фейсбуці, там, в Інстаграмі можна побачити, де говорять, а задля чого я то все роблю, політики там все продають і так далі. Оця зрада зрадонька, як колись мій дуже добрий друг тепер ще військовий говорить, каже, от щось тільки почуєте, все, зрада зрадонька, все пропало і так далі. І тому. Тобто нам властиво в ці крайності впадати постійно і не дивитися здорово на ситуацію, а особливо коли ми постійно знаходимося тут, в Україні, де постійно така гнітюча атмосфера, де постійно е- і прильоти, і тривоги, і ти не розумієш, що тобі робити, чи тобі жити, що з твоїми дітьми, як тобі взагалі поступити в тому всьому. То якраз треба шукати підтримки в одне одного, шукати розуміння, шукати тої любові одне від поваги одне від одного, бо інакше ми просто, ну, не встоїмо. Навіть якщо встоїмо, кажу, то потім це просто буде пустим звуком, бо кожен знову ж таки в свою сторону гине, як воно було після чотирнадцятого року, і, ну, на жаль, привело це до того, що наслідки стали ще гірші, ніж воно було тоді. Тому надіємося на краще і робимо все, що від нас залежить, щоб це було, щоб все було добре. А на те, щоб звертати дуже увагу на негатив, ну, його в житті завжди переважно <laughs> оказується більше, ніж на це. Тому такі фільми, картини, виставки я би радив вам, своїм знайомим, де тільки почуєте, так, ми всі живемо в цій такій атмосфері гнітючій зараз, постійно, в тривозі, непевності. Ну, я сам живу в такій самій атмосфері, я не знаю, що завтра буде. Але от шукати такі промінчики світла і ділитися ними з іншими людьми, повірте, це зробить дуже багато на великому, ну, великому українському світі, я думаю, і в цілому світі глобальному, якщо чесно. Та й отак. Все, їдемо далі.
Дякуємо дуже.
Вам дякую, що приділили час, знайшли.
Дуже-дуже дякую, що ви приїхали, що ви були з нами.
Дякую вам, що запросили.
Це неймовірно, коли тут дійсно можна поговорити з людьми.
Приємно було познайомитись.
От не тільки бачити фільм.
Та, я думаю, що це, це основа основ, як то кажуть.
І я сподіваюся, ми ще побачимося.
На зв'язку.